Встановили камеру заднього огляду, а точніше ось таку рамку з камерою заднього огляду. Підключили до магнітофона, а магнітофон нам каже: нет сигнала. Пішли покажу, що з цим робити. Якщо у вас подібний магнітофон, як ось цей у нас, це Циклон ем пе сімдесят дев'яносто сім ей ді пі ес. Вмикаємо задню передачу. Нет сигнала. Добрий день. Що потрібно зробити? Йдемо в налаштування. Налаштування. Система. Про систему. В самий низ. Заводські налаштування. Вводимо пароль. Пароль можна знайти в інструкції до магнітофона. Інші налаштування, Other Settings. Шукаємо ось цей рядочок Backer Mirror Type Main. Заходимо в нього і вибираємо ось тут формат. В нашому випадку мені потрібен сі ві бі ес ен. Я обираю його, вертаюсь назад. Та що ж таке? Натискаю Save. Зараз магнітофон перезавантажиться і побачимо, що відбудеться. Так, магнітофон у нас перезавантажився. Вмикаємо задню передачу. І все, і у нас є картинка. Всього-навсього потрібно було переставити формат самої камери в магнітофоні. А спочатку, як скажу чесно, я сам навіть подумав, що камера не робоча. Тому, якщо потрібні або камери, або ось такі магнітофони, звертайтесь до нашого магазину. Посилання на магазин є в описі. Дякую.